Е, Вітаю, шановні друзі. Мене звати Борис Карпус, я міський голова е, Нововолинської територіальної громади. Е, І записую, власне, це мотиваційне відео для того, щоб наша громада е, взяла активну участь в цьому конкурсі, і наші е, працівники потрапили в число тих, кого будуть навчати е, проектному менеджменту. Е, Дякую всім, хто, власне, с- долучився до, до організації таких навчань. Е, Що хочу сказати, що е, будь-яке комфортне місто, навіть ті міста, які будуть відбудовуватися, е, це м, е, не стіни, е, не стеля і не е, якісь там комунікації, це перш за все люди. І це надзвичайно важливо. Для того, щоб ці люди приїхали жити або жили в комфортних умовах, для цього мають бути фахівці. І це найцінніше, в що ми вкладаємо наш ресурс е, Нововолинській територіальній громаді. В нас є вмотивовані фахівці, які е, е, переживають, хочуть і бачать, і мають е, можливість е, навчатися. Е, У нас є стратегічні документи, як план відновлення та розвитку. Е, Ми на сьогодні є учасниками багатьох е, грантових програм, користуємося е, на- найперш за все це довірою е, у донорів і якісним виконанням наших е, е, обов'язків і співфінансування. Тому закликаю вас прийняти правильне рішення і е, допустити наших е, учасник, е, учасників і учасниць до е, числа переможців. Я впевнений, що ви в нас не розчаруєтесь. Е, Всім успіхів, слава Україні!